Вітаю, друзі! З вами у студії Євгеній Мікоян і ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». Сьогодні до нас доєднається генерал-майор запасу ес бе у Віктор Ягун. Вітаю, пане Вікторе, слава Україні!
Героям слава.
Пане Вікторе, повідомляють, що в Донецьк було шість, шість прильотів в одну точку. Повідомляють також, що був уражений завод «Топаз». І ніби кажуть, що це було нанесено українськими крилатими ракетами, так, різних типів. А деякі військові в соцмережах пишуть, що, можливо, навіть очікується інформація, що задвохсотили декількох генералів російських. І от, власне, хочу запитати, що станом на зараз відомо і які наслідки цих ударів?
Ну, я не відслідковував удари, я просто знаю, що е, вони на, на Топазі досить е, міцну е, базу там сформували. Там і ремонтна база, і е, логістичний центр. Е, це ж досить відомий завод, який виробляв так, всім відомі кольчуги. І ми в чотирнадцятому році намагалися там вивести обладнання і документацію. Я не знаю, наскільки це було зроблено, але частково, частково, по крайній мірі, документація була вивезена. А росіяни, вони активно використовували цей завод не для виробництва тих самих кольчуг, а для, власне, як базу, військову базу. І вони її активно там розбудовували, нікого не допускали, там є можливість периметр влаштувати. От вони це все зробили. Я думаю, що ну, треба чекати, треба чекати об'єктивного контролю з боку е, супутників і е, треба чекати інформацію від наших джерел, і тоді, тоді буде зрозуміло. А так зараз ми тільки маємо деякі, деякі кадри, які показують про, е, в тому числі вторинну детонацію на місці і значні вибухи. Е, я не думаю, що це були... Всі чекають, коли, коли нарешті українська влада оголосить про те, що ми використали так звані фламінго ракети. Все ж таки, фламінго – це досить потужна зброя в тому плані, що вона має значний, значну руйнівну силу, мала б мати, да? Там тон, тонна вибухівки – це досить значне. Уявіть собі шість, шість тонн вибухівки, да, в одному місці. Це фактично руйнування остаточне. Ну, використати таку зброю по місту, навіть там, де ворог, але є небезпека зачепити мирне населення, ну, я не думаю, що це в наших інтересах і в нашій традиції.
Ну, а от, до речі, от чисто для порівняння, так, щоб зрозуміти взагалі дійсно, бо про Фламінго кажуть, бойова частина тисячу кілограм, деякі дані навіть кажуть, що по факту, можливо, трішечки більше. Скільки це? От як порівняти тисячу кілограм вибухової частини? От що, що можна знищити таким об'ємом?
Е, як вам сказати, ну, от нещодавно був вибух е, чотирьох тонн вибухівки в, в Житомирській області, знаєте.
Угу.
От Житомирська область, там е, нелегально виробляли вибухівку для кар'єрних робіт, для робіт в кар'єрах. Ну, тому що є, є проблема, знаєте, вся вибухівка йде на фронт, а в кар'єрах граніт добувають. Житомирська область, треба зрозуміти. Ну, і там якийсь е, унікум, винахідник якийсь там вирішив з селітри, з аміачної, тобто з, фактично з добрив, виробляти ту вибухівку. І от був вибух. Вибух був не, не, неподалік від, фактично, ну, менше кілометра від траси Житомир, Житомирської траси, як так званої, це Київ-Чоп. Так от, щоб ви розуміли, що епіцентр вибуху, ну, нічого не залишилося, а, а все, що навколишки, сто тридцять дев'ять будинків, в тому числі такі величезні, там, як будинок культури, там, там, по-моєму, дитячий садок зачепило, вони або повністю зруйновані, або, або, або пошкоджені. Ну, тобто це величезні руйнування, ну, треба розуміти, від епіцентру це десь до півтора кілометра е, зачепило. От, от це, це чотири тонни вибухівки, нібито, нібито багато, нібито мало, так? А тепер уявіть собі, що е, машина, яка їхала по Кримському мосту, яку запустила Служба безпеки, вона мала е, еквівалент, є таке розуміння, як еквівалент вибухівки. За еквівалент береться, е, то, ну, це тротил, але є вибухівка, яка важить менше, але потужність має більшу. Ну і беремо еквівалент, еквівалент двадцять одна тонна. І от двадцять одна тонна вибухівка, ну, машина вибухнула. Ну, що ми, що ми отримали? Да, міст був пошкоджений, впав прольот. І не більше. Тобто, ну, треба розуміти просто, що сам, сам, сама вибухівка, вона не, не, не має ніякого сенсу, якщо не потрапить саме туди, куди треба потрапити. Вона може просто в чистому полі вибухнути, знаєте, буде величезна вірва, але від неї ніякої толку. Тобто, це, це таке від, від, відносне. Ну, але я думаю, що якщо б ми е, такими ракетами могли потрапити, не знаю, там по якомусь, е, ну, от як наші б'ють по заводу е, і визначають якраз ту, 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 ту точечку, ту реперну точку, яка відповідає за виробництво, все, все, все виробництво. То я хочу сказати, що порівняно з п'ятдесятью або там десь до ста кілограмів в кращому випадку вибухівки на дроні, тонна це таки все ж таки має значення. І я думаю, що це, це був би потужний удар по ті, тим чи іншим підприємствам. Тому будемо дивитися. Я, наприклад, не думаю, що це були наші фламінго. Я все ж таки думаю, що, можливо, це або наші аналоги, то, то, то що ми зараз виготовляємо Storm Shadow, типу, ну, або близько до того, там, наприклад, нам могли бути е, ці е, наші Нептуни, але е, наземного базування.
Ну, до речі, дійсно, от ви кажете по об'єктах промисловості, я важ-, думаю, напевно, одна тонна, якщо прилетить по російському ен пе зе, то це буде дуже навіть <laughs> результат непоганий. Так, от, власне, про удари ен пе зе, власне, прилетіло знову в Брянську область по ен пе зе. За деякими даними говорять, що пошкоджено близько двадцяти чотирьох, взагалі, загалом за цей період пошкоджено біля двадцяти чотирьох відсотків потужностей, так, по обробці е, палива на території Росії. От що, власне, зараз там відбувається в цьому напрямку, які взагалі наслідки цих ударів, адже ми чули, і ви про це теж неодноразово говорили, про дефіцит саме палива, так, бензину, але як тенденції розвиваються далі?
Ну, ситуація, тенденція якраз нормальна, але ситуація напружує в тому плані, щоб ми не зупинилися. Тому що я вже наводив приклад Другої світової війни, коли союзники, американці і британці, визначили, що для того, щоб зупинити війну, треба зупинити заводи, які виготовляють підшипники в, в німців. І вони почали досить активно бити по тих заводах, де вони виготовлялися. І після перших ударів втрати були величезні не тільки в німців, які втрачали, можливо, заводи, але й в американців, британців, які там, не знаю, там були величезні. Просто до, за, за один приліт можна було втратити до шістсот льотчиків. Тобто це е, спричинило до дискусії, і е, е, союзники припинили це робити. А після війни е, міністр Шпреєр, е, міністр е, економіки е, німців, сказав, що якщо би удари продовжилися, то війна би закінчилася буквально за три-чотири місяці. Це був сорок третій, кінець сорок третього, початок сорок четвертого року. Я до чого це веду? Що нас декілька разів вже хапали за руку і зупиняли на е, знищенні е, можливості російських ен пе зе. От я хотів би, щоб вони не, не було більше таких моментів, і ми б йшли вперед. Тому що для росіян це настільки боляче, що ми просто собі навіть не уявляємо. І боляче не стільки втрат, втрата потужності, скільки е, соціальна напруга, тому що як в Росії нема бензину, черги. Я, я, я не буду казати про е, центральні регіони, там ще якось вони справляються. Но віддалені регіони, а особливо окупована територія, де все йде не для людей, е, які в окупації, а для армії, і там перекупники продають, не знаю, там втридорога літр бензину, це досить серйозно. І всі, всі, ну, це, це не приховаєш по, по, по телебаченню, Не розкажеш, що у нас все є, просто воно десь там ділося. Е, ситуація напружена саме в соціальному факторі. І якщо е, наших доведуть хоча б до п'ятдесяти відсотків цю цифру, це буде просто, е, ну, якраз так, як, як казав Трамп, козирна карта. Ну, це одна з тих козирних карт, яку ми можемо виставити на стіл і досить серйозно говорити з росіянами.
Ми з одним з гостей моєї програми говорили про те, що доволі реальний сценарій на кінець цього року – це навіть тридцять відсотків так виробничних потужностей знищити до кінця року, і це вже буде значний успіх. Так, і, власне, от ви казали про те, що нас часто наші партнери, зокрема США, так зупиняють у цьому процесі. А проте вони неодноразово заявляли, що Україна вільна в цьому питанні при використанні власної зброї, так, і от, власне, те, як я сказав на початку, так, що одна тонна вибуховки, вибухівки для ен пе зе – це зовсім вже інше, тому, як ви вважаєте, до кінця року ми можемо бачити використання наших, власне, далекобійних ракет, які прилітають по об'єктах на Росії?
Ні, я сподіваюся, що вони будуть обов'язково летіти, саме наші ракети, саме е, ті ракети, які були анонсовані. Тому що якщо вони вже анонсовані, якщо вони вийшли на е, фінішну е, завершальну стадію е, розробки випробувань, то їх просто немає сенсу е, тримати десь там в загашниках, а треба показувати і, і е, давати можливість ворогу відчути нашу потужність. Тому я думаю, що до кінця року ми це побачимо.
Ось, до речі, в ніч на сьоме вересня, так, що сталося, це те, що під час ну, ще одного обстрілу ракетного, так, який постійно Росія проводить, власне, ракета класу «Іскандер-К» прилетіла по будівлі Кабміну. Вона влучила, проте не здетонувала. І ось навіть посолка Є С Катаріна Матернова, вона відвідала е, приміщення Кабміну разом з іншими дипломатами, вони подивились. І що вона сказала? Вона сказала пряма мова: я бачила це на власні очі, Путін точно знає, що він робить. Балістична ракета «Іскандер», яка влучила в будівлю Кабінету міністрів, була наведена саме туди, в саме серце українського уряду. І видання The Times пише про те, що от удари по центрах прийняття рішень, так, якими дуже так багато лякали росіяни, що це їхня нова, власне, тактика може бути. Що ви думаєте з цього приводу? Адже дійсно, раніше Росія не била по таких, по таких цілях.
Що стосується того, чи, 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 що росіяни почали бити по наших так званих центрах прийняття рішень, я думаю, що вони не били раніше, тому що вони сподівалися, що і Україна не буде е, бити. Знаєте, такі от, ми от по військових, там то сюди. Але коли вони перейшли деякі межі там і почали бити по По, по Т Ц К, по облдержадміністраціях. Тобто вони так поволі-поволі під, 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 підповзали до урядового кварталу, грубо кажучи. Ну, зрозуміло, що Київ, саме урядовий квартал, він захищений найкраще, в тому числі і не крім, крім протиповітряної оборони, там протиракетної оборони і ребів, там багато що зроблено для того, щоб туди нічого не прилетіло, але коли йде балістика, то її важко перехопити. Тому я думаю, я думаю, що е, все ж таки, е, все ж таки є, е, є моменти, на які зважилися росіяни, і тепер в нас точно немає ніяких застережень. Але чи варто нам повторювати їхній шлях? У нас все ж таки не так багато є засобів для того, щоб їх використовувати для символічних якихось ударів. Знаєте, як, як вони колись чекали, що ми там дев'ятого травня щось там, якісь безпілотники полетять на парад або ще щось таке. У нас є об'єкти, по яким треба і необхідно бити. І е, думаю, що ми покажемо відповідь зовсім інакшу, на яку очікують вони. Не думаю, що будуть удари по, по Кремлю, хоча хотілося б символічно показати, що там якась башта завалилася. І таким чином ми покажемо, що Кремль не такий потужний, як вони собі вважають. Але це вже інша історія. Я думаю, що ми відповімо і відповімо досить потужно, але зовсім не так, як вони.
Мені видається, такі операції на кшталт, як «Павутина», да, по самолюбію Путіна і взагалі по Росії б'ють набагато сильніше, ніж удар по Кремлю, да, символічний.
Саме так. Я, я вважаю, що так, і, так воно і буде.
Ну, там будуть літаючі фламінго. То, то фури були, тепер літаючі фламінго. Буде, сподіваюсь, дійсно весело е- окупаційним військам. А, власне кажучи, от ви дійсно сказали так про сили П П О. І тут дійсно ж який момент в тому, що от видання Financial Times пише, що ж Пентагон після того, як почав, як переглянув, власне, допомогу Україні, вони ж там проводять і аудит, загалом трішки сповільнився процес передачі Україні допомоги. Окрім того, там же ж моменти такі, що С Ш А хочуть, щоб Європа купувала для України озброєння, щось передають, щось скидують на плечі Європи. І, відповідно, от в нас зменшуються поставки так само засобів П П О. І може виникнути дефіцит, тому що Росія не зупиняє свої атаки, вони їх постійно, якщо брати столицю, то столиця ледь не щодня, так щодня так потерпає, і найближені міста, там Харків, Дніпро. А, і от якщо ми зіткнемося з дефіцитом засобів П П О, які можуть бути альтернативи, що нам робити тоді?
Ні, ну, ми з тим зіткнулися ще під час приходу, перед приходом <clears throat> адмініст... нової адміністрації Сполучених Штатів. І тоді було Скориговано деякі моменти. І основна маса, куди зараз спрямовані наші очі і наші бажання, це все ж таки реалізація власних програм по модернізації і випуску своїх засобів протиракетної і протиповітряної оборони, і створення спільних підприємств з європейцями, про це, до речі, вони казали, і отримання від них зразків техніки, яка, ну, не гірше тих самих патріотів, да, то Ірис Т, він вважається десь аналогом європейським е, по потужності е, Патріота. Е, тобто ми, е, ми, е, ми намагаємося, ми намагаємося, е, щоб е, е, бути незалежними від е, тих чи інших виробників і все ж таки вийти на е, самодостатність. Он президент казав, що ми вже е, десь близько шістдесят відсотків всього озброєння виробляється саме Україною для України.
Це гарний показник, якщо дійсно це так. А ось в мене ще виникає питання. Пам'ятаєте, минулого року була оця ініціатива по артилерійських снарядах. Десь навіть Петр Павел знайшов, якщо не помиляюсь, уже триста тисяч, так, здається, снарядів. І деякий час ми не чули так інформації про це, адже дійсно була, був нюанс такий, що Європі треба було робити свої власні, відновлювати потужності, виготовляти на заводах, в той час, як там Росія за рік могла робити десь порядка двох-трьох мільйонів снарядів, плюс їм допомагає Північна Корея в цьому питанні. Європа ж тільки-тільки минулого року почала відновлювати це виробництво масово. А яка зараз ситуація з артилерійськими снарядами, чи відомо вам?
Ну, дивіться, як не дивно, найбільший виробник і постачальник снарядів для України – це Болгарія. Вони мали ті потужності, вони частково перевели їх на європейські стандарти, але ті ще радянські системи у них залишалися, і все, що ми отримували, фактично, <laughs> ну, я не скажу, там дві третини, але більше половини, це все йшло з Болгарії. На жаль, ті заводи, які були в, на Заході, вони справді були згорнуті. І зараз от завод запускається в Німеччині, ну да, він потужний, але що він може випускати не більше трьохсот тисяч в рік. Що таке триста тисяч? триста тисяч – це, ну, на місяця, не знаю, на, на місяця два, напевно, нам вистачило б, якщо б зразу все передати. А вони ж все нам не передають, вони частково ще залишають собі. Тому це залишається проблемою, її намагаються вирішити, але вона як була, так і залишається. Ну, сподіваюся, що з кожним днем вона все ж таки буде ближче до вирішення.
Ну, до речі, дійсно, про Болгарію це було дуже незвично почути, бо президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, вона дійсно вона минулого тижня заявила про те, що третину всього озброєння, яке отримала Україна, так, аби дати відсіч вторгненню Р Ф, надала Болгарія, так? Це була дійсно інформація. Мені особисто, мені особисто дуже, дуже було неочікувано це почути, враховуючи, які відносини у Болгарії з Росією були. А, власне, пане Вікторе, так само говорять, ми це чуємо, звісно, кожен рік, і перестороги для цього справжні, але знову попереджають, енергетики вже говорять про те, що в зв'язку з ударами росіян може бути не лише складна зима, але нас може попереду очікувати і складна осінь уже відносно незабаром. І, власне кажучи, останнім часом ми чуємо повідомлення про те, що основні цілі шахедів, ракет росіяни обирають саме об'єкти критичної інфраструктури, зокрема енергетичної. Що відомо, чи дійсно Росія зараз е, тримає це як основний план і хоче напередодні похолодань дійсно бити по об'єктах енергетики, і як ми можемо від цього захиститись?
Ну, вона реально б'є. Е, наразі вона е, демонструє більше е, розвідувальні свої е, можливості для того, щоб отримати якусь додаткову інформацію про е, ті ж ті ремонти, що були здійснені, ті потужності, які вже запущені або ще тримаються, і шукає ті точки, які справді необхідно е, вдарити так, щоб Україна відчула біль. Наскільки це вдасться, ну, будемо дивитися. Зараз все працює на захист цих систем, на захист нашої енергетичної спроможності. І що цікаво, що навіть в деяких моментах, навіть в, в ущерб військовим справам, на жаль. Ну, але ми розуміємо, що е, якщо в тилу буде дуже погано, то фронт, е, фронту від цього легше не буде. Тому е, частина засобів протиповітряної оборони, вони скеровуються, власне, в тому напрямку, щоб е, спробувати відбити ті атаки, які планують росіяни. А так населенню треба просто розуміти, що ми знаходимося в стадії війни, вона жорстка і ворог не має ніяких сентиментів до нас. Тому треба готуватися і кожному індивідуально. Якщо є можливість, то переглянути свої можливості. Там, якщо немає, якщо є можливість, то виїхати в якісь райони, де є альтернативні засоби опалення і так далі, і так далі. Тому треба готуватися, щоб потім раптово ніхто не згадав, що в квартирі холодно, світла немає, а куди їхати не знаємо.
Ну, ось дійсно. Ну, бачите, напевно, через зв'язку з тим, що зараз дуже часто, ну, активно використовуються шахеди, власне, як основний засіб, так, ураження з неба, тому, напевно, і робиться акцент на дрони перехоплювачі, враховуючи, що от П П О, ракети витрачати на дрони ніхто не планує, а кулеметами стає збити все дедалі важче і важче, адже ворог, на жаль, вчиться, так, і дрони вже збити з землі не так легко стає.
Ну, треба ще розуміти, що і параметри самих шахедів змінилися. Ми тепер маємо справу вже в переважній більшості з реактивними, які літають швидше, вище, і ураження в них більш методологічно. Тобто мається на увазі, що використовується вже і штучний інтелект, і е, спроба уникнути е, зіткнення з перехоплювачами. Тому це війна, війна інтелектів, війна технологій. І я сподіваюся, що ми все ж таки, власне, на цьому полі точно переможемо росіян.
Наостанок, пане Вікторе, ось таке питання. Так, ми вже звикли, власне, до різних заяв, різних витівок, різних моментів, так, які можна очікувати зі сторони Білого дому, так, але ось Financial Times з посиланням на джерела, що пишуть? Вони пишуть про те, що ряд європейських країн минулого тижня отримали, власне, розпорядження, повідомлення від Держдепу США про те, що розривається меморандум, а, власне, меморандум був націлений на те, що США спільно з Європою протидіють е, дезінформації з боку Росії, Китаю та Ірану. І от, власне, от в цьому моменті це було почути дивно, тому що Росія ніколи не жаліла гроші на інформаційну війну, так, вони в медійний ресурс вкладають неймовірні кошти, і, власне, їхня пропаганда як всередині країни, так і за кордоном, це також дуже шкідлива, дуже шкідлива. От що ви гадаєте, що могло якби мотивувати США це зробити?
Я, я передбачаю, що це йде в контексті того самого, що ми витрачаємо гроші на непотрібні речі. А там давайте закриємо «Голос Америки», Радіо Свободу, ще якісь там. Для чого нам пропаганда, ми тут і так все розуміємо. Ну, не знаю, не, не хочеться вірити в якусь конспірологію чи там чи роботу на Росію, але де, деякі, деякі прийняття деяких рішень, вони просто дивують. Чи люди не розуміють систему, як працює інформаційна безпека, як має працювати протидія інформаційним, інформаційним впливом. Не знаю, мені, мені це все видається дуже дивним і, і, на жаль, треба констатувати, що деякі рішення, вони просто викликають подив.
Дякую, пане Вікторе. Будемо сподіватися на дійсно, як ви кажете, гучну, гучну і, не, і приємну для нас, неприємну, звісно, для ворога відповідь зі сторони України. Бажаю вам тихого дня. Слава Зе Ес У, слава Україні!
Героям слава, доброго здоров'я.
А я нагадую, з нами на зв'язку був генерал-майор запасу Ес Бе У Віктор Ягун. Пам'ятайте головне, це буде Україна!